Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. А давайте подивимось, хто сьогодні до нас завітав у гості.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Сьогодні до нас у гості завітало сонечко. А якого воно кольору? Правильно, жовтого. Дітки, а давайте і ми з вами намалюємо сонечко.
Дітки, чомусь наше сонечко засумувало. Воно кругленьке, жовтеньке, але у нього немає промінчиків. Давайте допоможемо нашому сонечку і намалюємо йому промінчики. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Сонечко зійшло, посміхнулось і до діток повернулось. Щоб намалювати сонечко, нам потрібна фарба жовтого кольору, так як сонечко в нас жовтеньке, водичка, пензлик. Змащуємо пензлик у фарбу і наносимо на тарілочку, щоб нам зручно було малювати нашими пальчиками. Пальчик вмикаємо у фарбу і починаємо малювати від центру до країв аркуша прямими лініями. Ось уже наше сонечко посміхається, бо в нього є промінчики.
Молодці, малята! Дуже гарні роботи у вас вийшли. Нашому сонечку подобається. До побачення, до наступної зустрічі!